Доброго дня, мене звати Люба, ви на моєму каналі. Вибачайте за нежиті, доводиться <clears throat> трохи переривати. Отже, поточна ситуація. Наразі якась ситуація дуже підвисла, через це люди зараз зневірені і дуже, ну не те, щоб в розпачі, але дуже багато поганих емоцій. Але є сподівання на краще, на кращу долю. Тобто є сподівання на те, що закінчується оця, що колись та закінчиться ця війна і буде краще. Але наразі зараз ситуація все-таки в підвищеному стані. І, ну, не те, що геть в розпачі люди, але дуже багато поганих емоцій. Але сподівання на долю, на кращу є. Слабі сторони. Емоційна сильна велика прив'язаність, отримуємо малі копійки і зараз бойовий настрій, але в той же час холодна рішучість і холодна готовність діяти. Ну, тобто в слабих сторонах, ну, не скажу, що ми прив'язані до грошей, ні. Тут, скоріше, емоції по, по холодному розсудку, розсуду, з холодним умом виділяють копійки, граючи на прив'язаності, на прив'язках, на емоціях людей. Сильні сторони, що заробили те наше, гроші будуть і вже повинно бути, ну, найближчим часом якесь надходження. Тому що це те, що зароблено, і вітряк в нашу сторону повинен дмухати. Тобто в сильних сторонах те, що ми заробили, і ми якусь копійку повинні отримати. Що заважає? Заважають, знову ж таки, маніпулювання. Вже вони всім набридли, тому що вони довгострокові і тягнуться. Дійте, дійте, давайте, давайте, тяніть. Тобто людина, звичайно, ще та поні безсмертна, але і вона також заморюється. І плюс ці маніпулювання в людей визивають негативні емоції. Тобто це і з другого боку, і наші слабі сторони. Піддаємось емоціям, піддаємось маніпулюванням. Сильні сторони. Завершується якийсь певний бойовий етап і відкривається якась дорога. Ну, знову ж таки, можна сказати, що бойовий настрій, Допомагає нам завершити певні дороги і відкрити нові. Важко сказати, в чому оця карта найкраща. Ну, можливо, те, що ми готові діяти. Але все-таки бойовий настрій мені не дуже подобається, не до вподоби. Підсумок. Підсумок, ну, знову ж таки, завершення, підсумок, завершення, готовність діяти рішуче і вже якісь мрії довгострокові, вже мрії на майбутнє. Сподіваємось на краще. Сказати, що люди готові якісь святкові настрій, ні, не сказала б. Якесь пригнічене відчуття. Вибачаюсь. Дуже багато зважуємо, дуже багато не бачимо. І так, зараз на людей наганяють маніпулюванням дуже негативні емоції. Ну, звертання до роду. Нічого, маріонетками не будемо. Повер... Повертання все до кращого все-таки повинно бути. Бойових прильотів я так не бачу. Просто по мудрості вирішуємо свої плани і мріємо про майбутнє. Тільки так можна сказати. Сказати, що сильно погано, я б не сказала. Скоріше, негативний стан в людей по емоціях. Дуже важко вже людям, скільки ж ця тягамотина може тягнутися. Отакого плану. Бойових прильотів, на щастя, я знову не бачу. Ну, дай Бог, щоб так і було, тому що, враховуючи обставини і враховуючи любов ворога до всяких дат і до прильотів у свята, то такий варіант, звісно, можливий, але наразі для області загрози я не бачу. Будемо сподіватися на краще. Наразі все. Дякую за увагу.